Вітаю вас на каналі Nose Dose. Сьогодні я розповідатиму про один із найвідоміших та найреалістичніших ароматів, що втілює у собі дух інжирного дерева – Diptyque Philosykos. Цей аромат створений у 1996 році парфумеркою Олівією Джакобетті. І він став культовим серед тих, хто цінує натуральність і зелень. Philosykos вважають іконою унісекс ароматів. І він був одним із перших, хто навчив людей цінувати красу простоти у парфумерії. Сьогодні він все ще залишається улюбленцем парфумерних колекціонерів, а його рецептура є прикладом того, як мінімалізм може звучати так само яскраво, як і найскладніші композиції. У 90-х світ був зачарований гучними, солодкими та насиченими ароматами. І з'явився Philosykos – аромат, який не прикрашав, не вигадував, а напрочуд реалістично передавав запах природи. Він показував інжирне дерево з усіх боків. Від зелених листків і соковитих стебел до молочного плоду і навіть деревини. Це був абсолютно новий погляд на парфумерію, де головною ідеєю стала природність та прозорість звучання. Philosykos – це зовсім не про солодкість. У ньому немає липкого фруктового відтінку. Він гіркий і зелений, наче здерли кору із молодої гілки аж до вологої серцевини, по якій вже біжить перший весняний сік. У цій свіжості є трохи колючості, наче тримаєш терпке та зім'яте листя у долонях. Можливо, саме через це хтось відчуває у ньому запах бур'янів, щойно вирваних із землі із вологим корінням та соковитим стеблом. Ця гіркувата жилка не дає переплутати Philosykos із іншими ароматами. Деревина домінує над плодами. Хоча вони тут є, але ще зовсім не достиглі. На мені туалетна вода тримається приблизно 4 години. Якщо вам цього замало, спробуйте парфумерну версію. Вона триматиметься не набагато довше, але у ній присутня смолистість. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки і побачимось у наступних випусках. Бажаю вам гарного дня. Бувайте!
I don't wanna feel this way, this way.